Продовжуємо нашу казочку про Деваяні, Шукрачар'ю, Яяті, Шарміштху. Що було далі? Пам'ятаєте, ми зупинилися на тому, що Яяті порушив свою обітницю перед Шукрачар'єю, Деваяні і попав у скрутне становище. Батько Деваяні, Шукра чи Шукрачар'я, проклина, проклинає Яяті після того, як дізнається про те, що Яяті не втримав свого слова, що Яяті позбудеться своєї молодості. І в той же, в ту ж мить Яяті покинула молодість, і він став дідусем. Навіть не встиг слова мовити, як а, все, що було на ньому, сповзло з нього. Не підійшло вже йому по розмірах. Ні прикраси, ні одяг. А, зрозумівши, що трапилось, дійсно, а, цар Яяті попрос... а, став благати Шукрачар'ю, щоб якось владнати справу. У приступі гніву, ви розумієте, людина може сказати, коли виходить із себе, сказати те, про що може сама буде жалкувати, але гнів, він прямолінійний, і якщо людина виходить з себе, вона може наговорити чогось такого. І, а, як є приказка, а, слово не пташка, якщо вилетить, вилетить, то вже не повернеться назад. Отак от, дійсно, якщо людина в пориві гніву щось каже, вже назад не повернеш. А, але ж ситуація така, що ж Яяті, він досі чоловік Деваяні. І Шукрачар'я, прийшовши до, до тями, розуміє, що дійсно треба щось з цим робити, тому що, ну, легше від того не стане, що Яяті провчили, але ж його донька залишається його а, дружиною Яяті. І як діти будуть з таким батьком жити далі, теж проблемно буде.
Тож Шукрачар'я каже, що я не можу забрати своє слово назад, але можу якось зарадити справі. Якщо один із твоїх дітей погодиться обміняти свою молодість на твою старість, так же й бути, тисячу років ти зможеш бути молодим. Ви пам'ятаєте, що ми говоримо про непростих людей. Це а, якісь прабатьки а, людства, які живуть а, ну, дуже довго. Ми знову згадаємо про цю історію. А, родовід. А він покаже, що якщо Брахма живе вісім мільярдів шістсот сорок мільйонів років, це один день і ніч Брахми, за який встигають прожити свій, свій вік багато зірок. А у Брахми багато дітей різних, і від цих дітей походять інші діти, від дітей інші, і так, таке інше. Родовід, який приводить в даному випадку до Яяті теж, він один із таких, ну, він не так довго живе, але ж довше, ніж ми, набагато довше. А Яяті, він, одна з думок була теж, він тільки, тільки почав свій молодий вік, так би мовити, золотий вік. У нього тільки п'ятеро дітей, тобто, ну, скільки їм там, скільки йому років зараз може бути. Він ще молодий, щоб полишити свою, свою молодість так швидко. Можливо, і таке, що коли ми говоримо про жителів вищих планет, то вони взагалі не знають, що таке старість. Там немає такого явища, як старість, хвороби, народження. Але про Яяті, ну тут говорять, що появилися в нього діти, то, можливо, вони просто довше живуть. Після цього Яяті зібрав усіх своїх п'ятьох синів і запитав їх, Вже всі зрозуміли, що я, Яяті вже не приховував, що усі п'ятеро його діти. І Шарміштха теж вже не могла цього якось спростовувати, виправдовувати. Яяті зібрав усіх своїх п'ятьох синів і запитав їх, чи хтось із них готовий обміняти свого, свою молодість на його старість на тисячу років. Та троє старших синів зразу ж відмовились погодитися на пропозицію батька. Але четвертий син, Пуру, це син, я дивився, син, виходить син не Деваяні, а Шарміштхи. Так би мовити, незаконний син Яяті. Пуру, оце четвертий син, незаконний син, з радістю проміняв молодість, свою молодість на старість батька. Після чого, провівши свою, своє життя в юному, в юності протягом тисячі років, Яяті повернув свою молодість Пуру, і Пуру став королем країни після цього правління батька. Зараз ми дізнаємось дещо подробиці про Яяті. Теж цікаво, хто він такий. Тож сьогоднішня казочка буде про, більше про Яяті. Дізнаємось, хто він такий, чому в нього було таке життя, які були цікаві подробиці, чому він взагалі потрапив у таке скрутне, так би мовити, становище. Тут будуть задіяні ще деякі персонажі цікаві, в тому числі і цар Індра, цар Раю. Історія Яяті. Видатний король династії, лунної династії. Генеалогія та народження. Генеалогія така. Від Вішну походить Брахма, від Брахми Атрі Муні, від Атрі Чандра, тобто луна, місяць, бог місяцю. Від Чандри Будга, кажуть, що це Меркурій, я точно не знаю. Від Будги Пурурава, від Пурурави Аю, Аю, від Аю Нахуша, від Нахуші цар Яяті.
Деякі подробиці про це. У мудреця Атрі було троє синів – Чандра, Дурваса та Даттатрея. Чандра. Виходить, що місяць – це син Атрі Муні. Дурваса – це втілення Шиви, теж син Атрі, і Даттатрея. Дружиною Атрі була Анасуя. Анасуя. Анасуя, виходить, мати цих трьох синів. У Чандри був син на ім'я Будга. Сином Будги був Пурурава, сином Пурурави Аю, сином Аю Нахуша, у якого було шість синів: Яті, Яяті, Сам'я, Сам'я, Сам'яті, Аяті, Аяті та Дхрува. Дхрува. Можливо, це той Дхрува, про якого в Бхагавата Пурані є історія. Ми якось розповімо цю казочку теж. У Яяті було дві, так би мовити, дві дружини – Деваяні та Шарміштха. У Деваяні народилося двоє синів – Яду та Турвасу. З них Яду став засновником династії Яду. У Шарміштхи було троє синів – Друх'ю, Анудрух'ю та Пуру. Від Пуру пішла інша династія Пуру Вамша. Тож, виходить, що і Деваяні, і Шарміштха народила двох, виходить, дві династії, з них пішли. Одна династія Яду, а інша Пуру. Одруження Яяті. Яяті одружився з Деваяні, донькою мудреця Шукри та Шарміштхи, доньки Врішапарви. За цим шлюбом стоїть історія, описана в Магабхараті. Одного разу між девами та асурами, півбогами та демонами було гостре суперництво. Для досягнення перемоги півбоги прийняли Бріхаспаті як свого вчителя, а асури прийняли Шукру як свого наставника. Незважаючи на те, що деви повбивали всіх асурів, всі асури були повернуті до життя Шукрою силою своєї мантри, звукової вібрації. Деви й асури знову відновили битву. Тоді боги не знали мистецтва оживлення мертвих Амріта Сандживані. Для того, щоб дізнатися про це мистецтво, Півбоги посила, послали красивого юнака Качу до Шукри, щоб навчитися від нього Мріта Сандживані. Там Кача закохався в Деваяні. Все ж таки закохався, бачите, тут в різних версіях е, проглядаються різні е, цікаві деталі. Кому які більше подобаються, такі й сприймайте. Там Кача закохався в Деваяні, доньку Шукри. Але після того, як він дізнався про Мріта Сандживані, він повернувся, не одружившись з Деваяні. Тобто, як по цій версії виходить, що Деваяні йому а, віддячила а, справедливо. Ну, з точки зору дівчат. Під час його від'їзду Кача та Деваяні прокляли одне одного. Прокляття Деваяні полягало в тому, що нещодавно отримані знання Качі не дадуть бажаного результату. Тоді як прокляття Качі полягало в тому, що Деваяні не вийде заміж за жодного юнака. Вон воно як. Бачите, чому Яяті став старим. Він побув трохи молодим, можливо, і це було недовго. Одне з проклять, бачите, бачите, Кача прокляв а його, її чоловіка завчасно, так би мовити, що е, її чоловік, що вона не вийде заміж за юнака. Теж, теж цікаві обставини, що юнак проклинає дівчину. Взагалі, взагалі-то це не дуже часте явище, щоб дівчат проклинали, але таке буває. І тут ми бачимо, що одне з проклять цих спрацювало, може не одразу, все ж таки Яяті був молодим, тож Кача, мабуть, ну, трохи був не таким категоричним у цьому. На цьому наш чарівний час спливає. Чарівний час нашої казочки, що було далі, дізнаємося наступного разу. Солодких снів.